В Україні триває реформування середньої освіти. Майбутнє нововведення зі створенням академліцеїв та професійних коледжів схвилювало освітян зі шкіл гірських районів. Учні живуть на великих відстанях. Відтак доведеться вирішувати, як підвозити школярів до ліцею у районному центрі. І при цьому, зважаючи на складну прохідність місцевих доріг. Наші прикарпатські колеги з'ясовували усі деталі.
18 березня 2025 року у Верховній Раді зареєстрували проєкт закону про повну загальну середню освіту щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв. Законопроєкт пропонує суттєві зміни. Так, зокрема, заклади загальної середньої освіти 1-3 ступенів тепер мають відійти у минуле. Однак в освітян є багато питань, як на місці реалізовувати нововведення.
Саме виконання цієї реформи, воно ставить нас, як виконавців, у дуже складне положення, тому що нам доводиться вирішувати рівняння з багатьма невідомими. Якщо ми говоримо в прив'язці, наприклад, до громади, ну, безпосередньо до виконавців, зокрема до нашої громади, яка має свою специфіку, бо ми є гірською громадою, то у нас з'являється багато, багато питань, які ми навіть не знаємо, як воно буде. Ми не знаємо, по яких критеріях будуть відбиратися діти у цей академічний ліцей і, відповідно, скільки буде дітей в тому академічному ліцеї. Відповідно, не знаючи цього моменту, ми не знаємо, як нам реформувати нашу мережу освітніх закладів.
Косівський район – один з гірських на Прикарпатті. Тут планують створити один ліцей, де будуть навчатися учні старших класів району, які оберуть свій профіль.
Оцінюється, що біля 50% випускників теперішнього 7 класу, які через 2 роки 9 клас будуть випускатися з 9 класу, підуть в академічні ліцеї. Ми дуже сумніваємося в цій цифрі, тому що багато батьків, скоріш за все, можуть віддати своїх дітей там, в Коломию, якісь коледжі, так, бо яка їм різниця, куди вести дитину, чи до Косова, там, з якихось дальніх гірських сіл, чи віддавати вже для здобуття якоїсь професії.
Декілька шкіл в Косівському районі й до реформи мали свої профілі. У Яворівському ліцеї дітей вчать ліжникарству, а в Косівському ліцеї імені Ярослава Мудрого школярів навчають працювати з деревом, різьбити. Пізніше діти застосовують отримані знання і при виборі професії. Коли ж реформа запрацює, припускає директор школи, є загроза, що молодь не залишиться в рідному районі, обиратиме працевлаштування в інших містах чи навіть країнах. Відтак реформа потрібна, але вона недосконала, вважають педагоги, і пропонують свої шляхи вирішення проблеми.
Не для всіх дітей залишити ліцей, а лишити професійний напрямок, хоча одне спрямування. Ну, наприклад, на наш ліцей це обробка деревини, чи це може бути ну, скажімо так, різьба, чи це може бути столярні якісь роботи. Ну, обробка то різне дерево, тепер дуже класично можна обробляти.
Тим часом в департаменті освіти і науки Івано-Франківської військової обласної державної адміністрації запевняють, до провадження реформи вже готуються, спілкуються з директорами шкіл та вчителями. Реформа на часі і повинна дати результат уже в найближчому майбутньому.
Створити освітній простір у 300 школах, які зараз на сьогоднішній день в Івано-Франківській області немає можливості. І всі дослідження міжнародні в проєкті ПІЗА говорять, що потрібно великі колективи. Не може бути хороша якість навчання, коли в класі є 5, там 12 учнів. Вони повинні бути наповнені. По-друге, старша школа після реформи передбачає профільність. Нам потрібно <clears throat> давати поглиблене вивчення одного чи другого чи третього предмету, залежно від профілю. На хорошому обладнанні у великих класах це можна зробити тільки звівши дітей в одну велику школу.
Також реформа освіти передбачає зміну роботи коледжів для дев'ятикласників.
Буде також оновлюватися мережа професійно-технічних закладів і коледжів, які будуть також приймати учнів, випускників 9 класу.
Зміни в освітніх процесах відбуватимуться не раніше 2027 року. Стосуватиметься нововведення будуть перших випускників нової української школи. До цього періоду обіцяють підготувати підручники, облаштувати профільні ліцеї та організувати шкільний транспорт. Водночас освітяни кажуть, хоч реформа і потрібна, як її втілювати в гірському районі, їм наразі не зовсім зрозуміло. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».